Друзі, тема, про яку ми з вами будемо зараз говорити, вона називається «Стилі батьківського виховання дітей в сім'ї». Особлива тема для особливих людей, які мають особливих дітей. Чи не так? Кожна дитина, яку Бог подарував на цій землі для земних батьків, це дуже великий скарб, який Господь довірив для того, щоб батьки змогли цю дитину привести до Господа, поставити, і щоб ця дитина могла мати особисті, особливі взаємостосунки, взаємовідносини з Богом. І в свою чергу, знову ж таки, могла би відтворювати собі подібних. І в тому, дійсно, є дуже великий привілей і милість від Господа. І основу я би хотіла покласти два текста Слова Божого, які саме говорять про стосунки, про відношення батьків до своїх дітей. Це послання апостола Павла до Ефесян, 6 розділ і 4 вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Післання до Колосян, 3 розділ, 21 вірш. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Я б хотіла вас запитати, як ви думаєте, ці слова говоряться до людей, які знають Бога, чи які його не знають?
Які знають.
Але ж ви ж подивіться, які серйозні слова. Виявляється, що батьки можуть серйозно дратувати своїх дітей, і причому так, що ті можуть впасти на дусі. Таке може бути? Тому, напевне, оця наука, яка говорить про те, знання про те, дійсно, які є оці стилі батьківського виховання дитини в сім'ї, вона є важливою. І я б хотіла зараз з вами ділитися тими знаннями, які я здобула поки що з книг, поки що з особистих консультацій з багатьма людьми, тому що на даний час у мене немає дітей. Але що маю, то даю. Я впевнена, прийде час, коли Господь подарує сім'ю і подарує дітей, я зможу набагато більше поділитися з вами. Ну, але зараз поки що. Те, чим я можу з вами поділитися, це найперше, друзі, от що ви бачите перед собою?
Растіння.
Так, це дійсно. Але яка земля в ньому? Чорна. Ця земля називається, напевне, чорнозем.
Чорнозем.
Так. От давайте ми от порівняємо, дійсно, виховання дитини в сім'ї – це от ґрунт. І от якщо цей ґрунт чорнозем, на ньому виростають прекрасні рослини. От які рослини ви знаєте, які ростуть в чорноземі?
Пшениця. Пшениця.
Картопля, морква, буряк.
Та все росте чорнозем.
Все росте. Все, що приносить плід, це сама прекрасна земля для самих прекрасних рослин. І ви знаєте, що Україна має дуже багато чорнозему. Так що Україна також прекрасна земля. Дійсно, але разом з тим є друга, скажімо, категорія ґрунту. Я основуюсь буквально тільки на трьох. І от що я б хотіла запитати, що росте в умовах степу?
Кавуни, дині.
Трава.
Всі знають, де Херсонщина і що звідти привозять, так?
Помідори.
Так, це степ. На жаль, ця територія вже обмежена в своїх плодах. А скажіть, будь ласка, а що росте
Кактуси.
в пустині? Кактуси. І в результаті, що ці кактуси, який плід вони приносять? Колючий. Ви знаєте, друзі, ми так можемо порівняти, що от дитина – це рослина, і вона посаджена в якийсь ґрунт. І оцей ґрунт може бути чорноземом, цей ґрунт може бути степовою землею, і цей ґрунт може бути пустинею. Тобто і саме ґрунт, саме атмосферу в цій сім'ї створюють, як ви думаєте, хто? Тато і мама. Тобто повноцінна сім'я. І вони здатні створити для дитини такий прекрасний чорнозем, на якому вона зможе рости і розвиватися, і вони здатні для дитини створити таку пустелю, що там будуть виростати такі кактуси, які нічого іншого, ніж охоронятися, не зможуть. Знаєте, цікаву річ таку, от в порівнянні, рослина, яка посаджена в чорнозем, вона своїми коренями проникає в глибину, вона черпає соки з глибини. Кактус, він росте коренями не в глибину, а в ширину. І от якраз його мета – отримати якомога більше вологи, щоб потім вижити в екстремальних умовах, які потім принесе для нього природа. Так само і батьки, в принципі, можуть, реально створюючи для своїх дітей саме таку атмосферу, підготувати своїх дітей до майбутнього життя. І якщо подивитися, ми з вами можемо от виділити таких декілька стилів виховання. У вас є конспекти, мене тішить, що воно у вас буде перед очима, і на перспективу ви зможете переглядати їх. Основні з них – це демократичний стиль виховання, авторитарний, так званий самостійна дитина, спотворений стиль, домінуюча гіперопіка життя за дитину, спотворена гіперопіка кумир сім'ї. Емоційне відкинення попелюшка також може бути виховання в умовах жорстких відносин між батьками. І останній стиль виховання – це теократичний стиль.
Трошки розглянувши з них, ми можемо по таких критеріях виокремити в плані вимогливості, в плані контролю, емоційного тепла, яка модель спілкування батьків і дітей, і які реакції дітей в результаті, можливий результат взагалі їхнього життя. Тобто, чи ця буде прекрасна рослина приносити плід для когось, чи вона може бути корисною, чи вона буде кактусом, от якраз і залежить від того, як саме батьки з самого початку закладуть отой ґрунт, найперше, у особистих стосунках один з одним. Тому що перше, що бачать діти, коли підростають в сім'ї, ви вже це чули, вони не стільки фокусуються на словах батьків, скільки бачать їхні дії. Тобто є такий навіть вислів, що ваші слова говорять так, ваші справи говорять так голосно, що я не чую ваших слів. На жаль, дуже багато батьків якраз і намагаються вплинути своїми словами на поведінку, але їхні діла заслуговують, на жаль, на інше. І тому нічого дивного немає, що в кінцевому результаті діти виростають саме такими, яким вони виростають. І дуже часто саме такі батьки кажуть, що за дитина вродилася в сім'ї. І якщо взяти саме в сім'ї батько, він є представник Бога для дитини. Ви знаєте, я таку цікаву річ помітила, що ті діти, які виховуються без батьків, особливо одного разу я мала спілкування з одною дівчинкою, яка взагалі виховувалась в будинку інтернаті, вона не мала тата. І от вона мені сказала таку думку, що я довгий час, коли приходила в інтернат і розказувала, що Бог є батько, я не могла сприймати його як батька, то що мій батько мене бив. І мені здавалося, що Бог так само, він мене зараз буде бити. Мій батько мене дуже часто відкидав. Я коли зверталася до Бога, я точно знала, він мене точно відкине. Але зато я мала прекрасне спілкування з Богом, як з другом. І пройшли роки, поки я адаптувалася в тій думці, що Бог дійсно мене любить як батько. Тобто от саме від батька залежить, наскільки дитина буде сприймати Бога. Уявляєте, яка велика відповідальність? А мама, вона є тією людиною в житті дитини, яка реально може підвести, яка реально може допомогти дитині знайти його своїми найпершими молитвами, гарним прикладом. Знаєте, дуже часто саме мама є такий серйозний амортизатор в сім'ї. Знаєте, що означає слово амортизатор? Та? І дуже часто саме на ній відбувається і сокрушається дуже багато таких от речей. І мудра жінка, Слово Боже каже, вона влаштує свій дім, а нерозумна зруйнує його своїми руками. І дуже часто саме будучи отакою от людиною, яка стоїть між своїм чоловіком або батьком своїх дітей і дітьми, то що саме від мами в великій мірі залежить, як діти будуть сприймати свого тата.
Отже, демократичний стиль виховання, основні думки. Найперше, вимогливість в даному стилі, вона є справедлива. Дійсно, дивлячись на своїх дітей, батьки адекватно реагують на певні їхні вчинки. Контроль на основі розумної турботи, в емоційному теплі це є теплі почуття. В моделі спілкування ця людина, це виховання орієнтується дійсно на особистість, тобто на те, що людина має право на свій вибір, вона так само відповідає за певні вчинки свого вибору. Приходить отака дитина в сім'ї і каже: тату, ти знаєш, я тако подумав, я би хотів от попробувати, що таке от закурити. Як ви думаєте, що може сказати батько в такому стилі виховання?
Я тобі не раджу, але спробуй.
Так. Взагалі, слово демократія, це слово означає влада народу. Ти доросла, свідома людина, ну попробуй, сподобається, будеш продовжувати, але я бажаю тобі, щоб тобі не сподобалось. Та? Тобто, дійсно, в результаті реакція дітей, вони самостійні знанням справи. Такі діти досить багато що знають, багато що розуміють, але разом з тим дуже часто вони опутуються в таких серйозних гріховних звичках. І в можливому результаті це найбільш сприятливий тип розвитку особистості в сім'ї, де батьки не знають Бога. Як правило, це люди, які інтелектуально розвинені, які цінують право вибору своїх дітей, які говорять: будь ласка, ти маєш вибір, але ти будеш відповідати якимось чином за свій вибір, але ти доросла людина, ти каже так тато для сина підлітка. І в результаті підліток може опинятися в таких великих проблемах, тільки тому, що у свій час тато замість того, щоб сказати сину, ти знаєш, що твоїм життям керує Бог, і над твоїм життям є той, який тебе створив, який подарував тебе для нас. Тому я на основі цього слова я тобі говорю так чи інакше. В тому і різниця. Якщо подивитися, наступний стиль виховання, так званий авторитарний. В даному випадку, ви розумієте, що означає це слово? Давка авторитетом. Я сказав, так і буде. І такий батько говорить в своєму вихованні до своїх дітей. Взагалі в нашій сім'ї існує дві думки. Моя і неправильна. Питання є?
Оце якраз і є такий яскраво виражений авторитарний стиль виховання. Тобто у вимогливості дуже часто вона є жорстка і заборона без абсолютно пояснення причин. Як правило, такий батько може говорити для своїх дітей, навіть ще маленький. Чому, на питання чому? Я особисто чула такі вислов, коли дитинка запитувала, тато, чому це, а це чому? По качану. Питання є? Нема. Тобто жорсткість. І я бачу, як ця дитина так зіщулась. Тобто от своїми словами, своєю реакцією батько, в принципі, створював атмосферу. І уявляєте, через небагато часу, що виросте?
Кактус.
Так?
Ти сам.
В контролі жорсткий і часто некоректний. Там взагалі немає ніякої орієнтації на особистість, вона дуже слабка. Чому? Сам батько не бачить в собі особистість. В емоційному теплі воно взагалі відсутнє. Прийти, притулитися, такої звички немає в сім'ї таких людей. Модель спілкування вона в основному дисциплінарна. Особливо дитина приносить що з школи якусь негативну оцінку, все, прийшли розборки. І причому такі, що з покаранням, з криком, з такими неприємними наслідками для дитини. І зауважте, в реакції дітей замкненість, пристосування і безініціативність. Тож така дитина точно знає, ініціатива наказуєма. Скажу слово, отримаю за два. Зауважте, в результаті такі діти, вони є пасивні, вони є невпевнені, вони безініціативні і дуже часто агресивні. Чому? Ту модель спілкування, яку вони бачили в своїх батьках, на підсвідомому рівні вони потім переносять на спілкування з іншими людьми. Вони не здатні налагоджувати стосунки з іншими людьми. І насправді це є печально. Вони ні з того, ні з сього чомусь можуть зразу кричати, бути незадоволеними. І от ці речі, вони якраз і є результатом цього авторитарного стилю виховання. Наступний стиль виховання – так звана самостійна дитина. Тут, здається, вона нікому не приносить ніякого дискомфорту, але насправді самостійна в лапках того, що це потреба дитини належати комусь, належати найперше своїм батькам, належати і знати, що вони завжди поряд для того, щоб допомогти, підтримати. Зауважте, зі сторони батьків вимогливість такої дитини вона практично відсутня і немає дорослого як взірця. І такий дорослий говорить, ти же самостійний, до дитинки 7 років. Контроль періодичний і слабкий. Як дитина вчиться, як правило, таких батьків це дуже мало цікавить. Вчишся, то вчишся. Добре, що вчишся взагалі. То ти ще скажи спасибо, що я тебе в школу пустив, бо що ж ото міг допомагати мені по господарству, може казати так, тато для своєї дитини. В емоційному теплі недостатність теплих почуттів. І, до речі, чому так часто батьки не можуть дати цих почуттів? Тому що, можливо, в свій час вони їх самі не отримали. Можливо, в свій час хтось їх в корні зарубав, і вони от опинились такими кактусами. Знаєте, цікаво, рослина, яка росте на чорноземі, вона навіть отримуючи вологу, вона дуже швидко цю вологу випаровує і віддає її для сонця. А кактус цю вологу тримає в собі. Вона йому потрібна для того, щоб вижити в дуже непростих умовах свого життя. Моделі спілкування – це не втручання. Буцімто все добре. В реакціях дітей, зауважте, непередбачуваність. Через небагато часу, якщо немає такого конкретного, чіткого розуміння і ставлення батьків до дитини, від неї не зрозуміло, що чекати. Чому дитина не розуміє кордонів, в яких вона має опинятись. До речі, це ще одна з потреб дитини – знати чітко кордони, де вона може бути безпечною. Якщо дитина цих кордонів не має, найперше, дітки завжди ці кордони випробовують. Чи правду кажуть батьки те, що вони кажуть. І якщо батьки кажуть неправду, в даному випадку така самостійна дитина, вона знає, що те, що тато каже, це одне, а робити можна зовсім друге. І в результаті виростає такий нестійкий тип особистості і асоціативність. Дійсно, людина соціальна істота, яка призначена жити в мирі і комфорті серед інших людей. В даному випадку вона не здатна жити в цьому мирі і комфорті. Їй завжди здається, що хтось щось проти неї має. Наступний тип – спотворений. В даному стилі виховання бачимо, вимогливість також відсутня, дитина представлена сама собі. Контроль взагалі відсутній і некритичне відношення до поведінки дитини. Дитина конкретно чудить, а тато каже, сміючись до мами, у нас така цікава дитина, дивись, який він шустрий, га? І посміхається. І в результаті, замість того, щоб чітко встановити ці кордони, вони ще більше розмиваються, і дитина ще більше в своїй суті не знає, що робити. І тому робить те, що їй приходить на думку. Зауважте, такі батьки, коли дитина добре себе веде, вони дають їй теплі почуття. Як тільки вона веде себе погано, вони її позбавляють цих почуттів, ставлять в угол, і це, можливо, навіть і надовго. І в результаті дитина для того, щоб задобрити своїх батьків, починає перед ними запобігати. А така запобіглива поведінка, вона обов'язково призведе до того, що, знову ж таки, реакція дітей може бути непередбачувана. І в результаті формується нестійкий тип особистості, певна некритичність, дитина до кінця не розрізняє, що добре, що зле. І, як правило, вона дуже часто ведеться саме на думку натовпу, який штовхає її, на думку цих значимих однолітків, які рекомендують робити ті чи інші речі. І зауважте, підлабузництво. Вона знає, куди прогнути, знаєте, от такий тип ніби говорить про те, що блаженны гибкие, ибо они всегда впишутся в форму.
І отака дитина гнучка настільки, аби тільки зайвий раз їй не попало. Наступний тип стиль виховання, так звана домінуюча гіперопіка, так зване життя за дитину. Є такі особливо мами, які прямо трясуться над своїми дітьми. Настільки, що якщо щось з дитиною станеться, вона готова життя своє покласти, аби тільки все добре було. Вимогливість в даному випадку вона відсутня і, як правило, немає самостійності. Ви знаєте, саме в таких моментах, коли батьки виховують своїх дітей, насправді дуже важливо, щоб вони були психологічно набагато доросліші, ніж їхні діти. Тому що дитинка росте в своєму віці, так? І якщо батьки не ростуть разом з нею. І найперше, що в цьому вихованні випробовується, це справжній психологічний вік самих батьків, наскільки вони здатні тримати своє слово, наскільки вони здатні встановлювати певні кордони, наскільки вони самі самостійні в тому, як вони виховують своїх дітей, і наскільки дитина взагалі, дивлячись на батька, вона бачить, чи на маму, вона бачить то, на кого потрібно рівнятися. В даному випадку тут відчувається, що мама настільки трясеться над дитиною, і дитина це бачить і знає, що вона починає цим маніпулювати через небагато часу. Отже, в контролі він надмірний за кожним кроком, хвилиною, думкою. Таке враження, що як дух контроля. Де був, що робив, що думав. Через небагато часу це для дитини приїдається. І ця надмірна турбота, вона призводить дитину до того, що дитина, як тільки щось відчуває не так, вона зразу починає давити на почуття мами або тата. Моделі спілкування з приводу заборон, дріб'язкова опіка та реакція дітей, зауважте, егоцентризм. Взагалі, це слово означає «я центр кола». І така людина звикла до того, що всі навколо неї. Якщо їх не додають, значить, щось тут не те. Напевне, проблема в батьків, що вони не дають мені того, що я зараз маю потребу. Несамостійність. І в результаті вседозволеність, асоціативність і несамостійність. І от уявляєте, в майбутньому одружується такий молодий хлопець на молодій дівчині. І як ви думаєте, що він буде від неї очікувати? Та, і причому такої, якою його все життя, яку дарувала йому мама. Та. Отам і дійсно виявляється справжній результат цього виховання. Так звана спотворена гіперопіка, наступний тип. Кумир сім'ї. На дитину в даному випадку є таке слово чуть не моляться. От вона в центрі. Хоч би все було добре. Особливо цим страждають, як правило, бабушки.
Які вже своїх дітей виховали, їм здається, що от як, зрештою, дійсно, вони набагато більше люблять своїх внуків. Чому? Вони життя прожили. І інколи саме вони стають ніби такими, гальмують от реальний вплив, реальне виховання своїх внуків своїми їхніми батьками. Чому? Їм здається, що все не так, дитину треба любити. І тут це крайність, я підкреслюю, це крайність. Зауважте, вимогливість вона взагалі відсутня. Все, що дитина скаже, це треба робити. В контролі він слабкий і дуже велика турбота. В емоційному теплі це піднесене споглядання на дитину і надмірне захоплення нею. Що дитина не зробить? Який ти умнічка, який ти молодчинка, ти супер. В моделі спілкування навколо бажань та забаганок дитини. А ви пам'ятаєте, в Йова написано, що людина народжується як дике вісленя. І от якщо оцей віслючок починає вимагати тих чи інших речей, в даному стилі виховання його просто прохання задовільняються. В реакції дітей найперше завищення вимоги. Отримання бажаного без зусиль з своєї сторони. Така дитина звикла, що їй все приходить дуже добре і легко. В можливому результаті вона не може постояти за себе. І чуть-що вона також починає зразу сама прогибатися. Наступний тип виховання, друзі, це емоційне відкинення, яке називається попелюшка. Пам'ятаєте казку? В даному випадку вимогливість в такому стилі, вона є підвищена, контроль жорсткий. Перебирати просо від гороху. Оце якраз притаманний вплив таких батьків. В емоційному теплі воно взагалі відсутнє, і дитина, єдине, що їй залишається, це заробляти це тепло. Заробляти любов і ставлення батьків до себе. В моделі спілкування повна втрата контакту. Дитина займається своїми справами, батьки займаються своїми. В результаті така дитина може бути байдужою і жорстокою. Їй мало хвилює те, що мамі погано через небагато часу. Їй байдуже все, що відбувається в сім'ї. Вона ніби веде своє особливе, особисте життя. В результаті вона мрійлива, така дитина. Пам'ятаєте, про що мріяла Попелюшка? Та, але це казка. Дуже часто ця казка ніколи так і не стає реальністю в житті багатьох людей, які мріють, які не можуть прийняти відповідальність за своє життя. Жорстокість і важкість спілкування. Такій людині дуже важко спілкуватися. Чому? Тому що вона зачасту просто втікає у свій уявний світ своїх мрій. Їй там комфортно і добре, а в реальному спілкуванні там холодно, там боляче може бути.
Ще один стиль в умовах жорстких відносин між батьками. Я думаю, ви всі читали таку книжку «Крест и нож» або дивилися. От якраз Нікі Круз, автор, якого описує, він якраз це ніби показує по-особливому жорсткість цих стосунків, в яких він виховувався. В результаті вимогливість, вона була відкрита, це була відкрита агресія до дитини. Контроль жорсткий, побої за непослух. Якщо дитина шаг вправо, шаг вліво, вона знала, що вона обов'язково дуже сильно буде мати проблеми за це. В моделі в емоційному теплі вона знала, якщо я за себе не постою, якщо за мене ніхто не постоїть. Спілкування тільки з приводу поведінки. В реакціях дітей страх покарання, брехливість і жорстокість. В результаті індивідуалізм і жорстокість, така людина думає, чоловік чоловіку враг. Їй дуже важко сприйняти. І це саме таким людям, які от виховували саме в таких умовах, їм дуже складно взагалі сприймати Бога як батька і сприйняти, чому вони надто часто вони переживали насилля в своїй сім'ї, щоб розуміти, що Бог їх любить як батько. Останній стиль виховання – це так званий теократичний. Це те, що нам з вами найближче, друзі. Тому що у вимогливості в даному випадку справедлива та узгоджена з принципами Біблії. Що означає слово теократія?
Правление Бога.
Правління Бога. І якщо подивитися на саме теократію, яка цей теократичний стиль, який панує в сім'ї, на першому місці, на найвищому місці це є Бог. На другому місці після Бога це на третьому місці.
Батько. Мати.
І далі
Дід.
діти. Уявляєте, як це прекрасно, якщо кожен знає своє місце. В результаті контроль на основі розумної турботи та усвідомленої відповідальності перед Богом, тобто той вплив, який здійснюють батьки, вони чітко розуміють, прийде час, вони дадуть відповідь перед Богом за те, як саме вони впливають на своїх дітей. В емоційному теплі це прекрасні теплі почуття до людини. Це наочність проявів Божої любові до дитини саме через те, як люблять дитину батьки. Моделі спілкування вона орієнтується на особистість, яку любить Бог, але яка знівечена гріхом. Тому таку в цьому стилі батьки дуже добре розуміють, далеко не всі бажання, не всі прохання дитини потрібно задовільняти, але разом з тим розумно і тверезо пояснювати мотиви, чому саме так, а чому інакше. А це все потребує одної дуже важливої річі, яка називається час.
І це жертва, яку, напевно, батьки приносять для того, щоб мати повноцінне, адекватне спілкування зі своїми дітьми. В результаті реакція дітей, самостійність і знанням справи. І це найсприятливіший тип розвитку особистості в сім'ї, де батьки знають Бога. І якщо дитина чітко буде знати оцю теократію в своєму житті, в житті своєї сім'ї, прийде час, коли в неї буде власна сім'я, їй дуже легко буде цю модель відображати в своєму житті і в спілкуванні уже з своїми власними дітьми. Тому, друзі, якщо подивитися на таких основних 4 стилі виховання, які ми можемо вибрати: демократичний, ліберальний. Ліберальний – це не втручання, це крок назад, і людина просто спостерігає, що батьки спостерігають, що діти роблять. А? І більшість з них, оцих стилів ми якраз з вами розглянули. Якраз є більш схильні до ліберального стилю, авторитарний та теократичний. Як ви думаєте, який з них найбільш такий сприйнятливий для виховання дитини в сім'ї, віруючій сім'ї?
Теократичний.
Теократичний. Так? А як ви думаєте, потрібно рахуватися з думками дитини?
Так.
А це демократичний. Треба інколи робити крок назад, для того, щоб дитина сама дещо пройшла.
Да.
А це ліберальний стиль. А треба інколи казати, я забороняю тобі це робити.
Да.
А це
Авторитет.
авторитарний стиль. Тому в чому мудрість у вихованні батьків? Знати час і місце, який саме з цих стилей застосовувати. І якщо батьки реально в своєму житті, в житті батьків є влада Бога, тому їм дуже легко буде використовувати цей теократичний стиль виховання і бути благословінням для своїх батьків, в результаті чого діти, згадуючи своїх батьків, будуть посміхатися і думати, я б хотів бути для себе таким батьком чи матір'ю, яким для мене були мої власні батьки. Тому, друзі, хай Господь благословить, допоможе. Для цього всього дійсно потрібна велика мудрість від Бога. І одна дуже важлива річ – це дуже серйозна праця над собою. Благословінь вам. Дякую.